Оголошую засідання відкритим. Корольовським районним судом продовжити судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Ільченка Віктора Вікторовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини першої статті двадцять восьмої пункт другої статті пункт другої частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини першої статті двадцять восьмої, частини другої статті п'ятнадцятої, пункту перший, другий частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та Юрка Олександра Володимировича у вчиненні кримінального правопорушення, передбачених частини першої статті двадцять восьмої, пункт другий частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини першої статті двадцять восьмої, частини другої статті сто п'ятнадцятої, пункти один, два частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
У мене наявно два клопотання відповідно щодо продовження запобіжних, дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою двом обвинуваченим. Це безпосередньо Ільченку і Юрку.
Так, озвучте, будь ласка.
Е, дякую. Ваша честь, я тезісно одразу по двом клопотанням щодо ризиків і чому необхідно безпосередньо продовжити е, дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. До клопотання щодо продовження дії запобіжного заходу Ільченку безпосередньо додано як додаток заяву іншого обвинуваченого Юрка щодо, е, шановний суд, впливу безпосередньо на нього, коли Юрко утримувався е, в СІЗО в установі номер вісім е, Ільченком, щодо зміни його показів, щодо відмови від адвоката. Е, такі впливи були неодноразові. З даної заяви видно, що такі впливи було декілька. Відповідно, вже можна говорити про те, що е, наявний ризик, очевидно, він підтверджений, що впливу на обвинувачених. Якщо Ільченку змінити інший е, запобіжний захід ме, е, на менш м, тяжкий, тобто або домашній арешт, або особисте зобов'язання, таке інше, е, немає будь-яких е, сумнівів, що дана особа продовжуватиме здійснювати вплив е, на учасників кримінального провадження, не виключено і на свідків, як я вже наголошував у минулих судових засіданнях, і на свідків, які являються е, членами громадського формування Радомишльська варта, де Ільченко являється керівником штабу. Е, також наявний ризик – це щодо вчинення іншого кримінального правопорушення. Е, шановний суд, ну, один із обвинувачених, один із обвинувачених, прокуратура підтримує обвинувачення вчиненні двох особливо тяжких злочинів. Ільченко підтримується в трьох, двох особливо тяжких, особливо і в одному тяжкому кримінальному правопорушенні. Тому особисто в мене виникають сумніви, що дані особи, перебуваючи на волі, не вчинять інше кримінальне правопорушення, оскільки вже вчинили не одне.
Я вважаю, що клопотання прокурора абсолютно є обґрунтованим та підлягає задоволенню. Хочу зупинитися тільки по декількох моментах.
Колегією суду було продовжено запобіжний захід, зокрема обвинуваченому Ільченку. І фактично, зі слів прокурора, я дізнався про те, що навіть перебуваючи під запобіжним заходом, фактично він продовжував вчиняти а, злочинні дії згідно заяви, згідно заяви, яка трактується, і здійснював тиск на іншого а, обвинуваченого в даному кримінальному провадженні. Я вважаю, що це свідчить про спрямованість дій на спотворення результатів суду та слідства, неодноразові відводи як суду, так і прокурору, скарги на всіх учасників процесу. Це свідчить про те, що обвинувачений саме в такий спосіб намагається уникнути, можливо, судового розгляду. Тому ризик переховування від, <clears throat> від суду і від правоохоронних органів є значно великий. З огляду на те, що минуле судове засідання, ваша честь, у нас не відбулося через те, що була відсутня електроенергія в місті Житомирі, а так само взагалі відсутня по Україні, це зумовлює те, що жодного електронного браслета і засобу стеження за обвинуваченими не може бути. Відповідно, якщо не може бути забезпечений цей ризик як носіння пристрою електронного стеження, який би якимось чином унеможливив, це вже виключає можливість, на мою особисту думку, будь-якого зміни запобіжного заходу, ніж тримання під вартою.
Що ви говорите?
Адвокат Юрка в інтерв'ю СМІ, яке відбувалося в цьому приміщенні, вона раніше заявляла про тиск.
Ну про це, про це інтерв'ю суду невідомо, розумієте?
Я хочу сказати, що ми дали запити, ми дали запити в СІЗО, і СІЗО нам відповіла, що відповіло. Я ці відповіді вам надам разом із своїми запереченнями на клопотання, що обвинувачені утримувались окремо від один, одне від одного, що вони ніде не перетинали, що вони ніде не спілкувалися. У нас є відповіді від СІЗО, там де чітко це слідує. Звісно, я не погоджуюсь з клопотанням прокурора, я вважаю його необґрунтованим. Я вважаю, що мій клієнт Ільченко притягнутий до кримінальної відповідальності без належного вручення повідомлення про підозру. Я вважаю, що проігноровано прокурором всі докази на користь мого клієнта. У нас є балістичні експертизи. Я не буду зараз детально на цьому зупинятися. В нас ще, я знаю, що в курсі всі учасники судового процесу, ми неодноразово ці тези свої озвучували, але все ж таки у нас є балістичні експертизи, які показують, що Ільченко не стріляв ані в сторону потерпілих, потерпілих. Куля, яку вилучено з загиблого е, малолітнього, вона не належить Ільченку. Кулі, які були е, витащені з предметів навколо місця події, вони також не належать Ільченку. Юрко, Юрко і Ільченко утримувались окремо від одного. Є чітка відповідь Стосовно цього, що вони не перетиналися і вони не, не мали можливості спілкуватися. Ваша честь, Віктор Ільченко був патріотом, героєм, захисником своєї батьківщини. Зараз він з легкої руки прокурора стає вбивцею, стає вбивцею дітей, негідником, котрий ховається від правосуддя, котрого не можна випускати до людей, тому що він на когось буде тиснути, робити щось неправомірно. На жаль, вся ця творчість прокурора, вона не проходить для мого клієнта безслідно.
Ваша честь, в мене таке відчуття, що адвокати е, це підзахисного, е, вони разом живуть із ним в СІЗО. Ну, вон- ну вони так говорять. Е, я вам скажу, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року я сидів в камері, до мене прийшов працівник СІЗО, сказав, ідемо зі мною. Е, я його попитав, куди ми йдемо. Він, він мені сказав, каже, зараз побачиш, куди ми прийдемо. Ми прийшли в кабінет, е, я там приблизно почекав п'ять хвилин і заходить і, Ільченко Віктор заходить. Е, в тому кабінеті взагалі нікого не було. Був, е, е, були тільки ми двоє з ним. Е, далі він мені починає розказувати, що потерпіла сторона у Фейсбуці виклала пост е, з, і, і, із фотографією свого сина. Е, починає мені говорити, що е, в мене є зв'язки, в мене є все, е, давай ти будеш зі мною. Дальше він, е, дальше він, він мені починає говорити, каже, я, е, я, е, я тобі дав гранату, каже, давай ти... Е...
Ільченко, я вас перепрошую, не треба давати покази щодо обставин. Е, ваша думка стосовно клопотання прокурора ми сьогодні розглядаємо.
Я підтримую клопотання прокурора.
Просто обратите на это внимание.
Я перепрошую, прошу зафіксувати те, що адвокат звертався до обвинуваченого.
Головне, щоб вам гроші добре платили.
І погрожував йому.
Яке погрожування?
Отаке погрожував.
Ухвала іменем України двадцять п'ятого листопада двадцять другого року, місто Житомир. Корольовський районний суд міста Житомира у складі головуючого судді Франчука, суддів Покатілова, Янчук, за участі секретаря судового засідання Маліновського, прокурора Ваховського, потерпілий Бєченка, адвоката потерпілого Красовського, законного представника неповнолітнього потерпілого Нечипоренко, адвоката потерпілого Денисенка, обвинувачених Ільченка Юрка, адвокатів обвинувачених Радзієвського, Рублєвського, Кулініч, розглянувши в відкритому судовому засіданні кримінальне провадження за обвинуваченням Ільченка Віктора Вікторовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частини першої статті двадцять восьмої пункт другий, частини другої статті сто п'ятнадцять, частини першої статті двадцять восьмої, частини другої статті п'ятнадцять, пункт один, два, частини другої статті сто п'ятнадцять, частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та Юрка Олександра Володимировича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частини першої статті двадцять восьмої пункт другий, частини другої статті сто п'ятнадцять, частини першої статті двадцять восьмої, частини другої статті п'ятнадцять, пункти один, два, Частина друга статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. На підставі викладеного керуючись статтями сто сімдесят сім та сімдесят вісім, триста тридцять першої ка пе ка України суд постановив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у тримання під вартою обвинуваченому Ільченку Юрку задовольнити. Обвинуваченому Ільченку Віктору Вікторовичу продовжити запобіжний захід у триманні під вартою на шістдесят днів, тобто до двадцять третього січня двадцять третього року включно, без права внесення застави. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Ільченку Віктору Вікторовичу відбувати в умовах СІЗО Державної установи виконання Житомирської установи виконання покарань номер вісім. Обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів, тобто до двадцять третього січня двадцять третього року включно, без права внесення застави. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обвинуваченому Юрку Олександру Володимировичу відбувати в умовах гауптвахти Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку. Копію ухвали направити начальникам Державної установи Житомирської установи виконання покарань номер вісім та Житомирського зонального відділу військової служби правопорядку для виконання. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Житомирського апеляційного суду протягом п'яти днів з моменту її проголошення. Обвинувачені, які перебувають під вартою з моменту вручення їм копії даної ухвали. Головуючий судді підпис.